Я вже давненько не підіймала на каналі тему своїх улюблених книжок, але нещодавно Аліса з каналу Pickwick Papers надихнула мене це зробити. І, власне, давайте без зволікань до цих книжок перейдемо. І одразу вам скажу маленький спойлер, не дивлячись на те, що в назві цього ролика фігурують саме 5 книжок, насправді я сьогодні згадаю більше творів, тому що будуть також honorable mentions. Це книжки, які я також дуже-дуже сильно люблю, але просто сьогодні не буду на них акцентувати багато уваги. І, власне, перша книжка, про яку хочу вам сьогодні розповісти, це мій улюблений представник наукової фантастики, взагалі, напевно, чи не єдиний представник наукової фантастики, якого я прямо дуже-дуже люблю. І мова про «Марсіанина» Енді Вейра. Це його дебютний такий роман, у нього після того також вийшла «Артеміда» і ще якась книжка третя, я забула її назву, але я її додала в to read, тому що відгуки такі, що начебто книжка на рівні «Марсіанина». І ви, скоріш за все, знаєте вже сюжет цього твору, тому що або читали, або дивилися фільм з Меттом Деймоном, власне, але тим не менш, коротенько, це історія про астронавта Марка Уотні, який через дуже нещасний збіг обставин залишається сам на Марсі, на дуже недружній планеті, на якій дуже висока радіація, складні умови для життя, точніше, несумісні з життям умови, в принципі. Але тим не менш, нашому герою треба примудритися якимось чином вижити та дочекатися на свою команду, яка вже поспішає його забрати з Марсу назад на Землю. І ця книжка, окрім того, що просто цікаво написана, вона також дуже оптимістична, дуже весела. Головний герой, він нереально сильна особистість, і він все зустрічає з посмішкою, навіть найскладніші моменти свого життя. Його почуття гумору – це просто хвиля, на якій ти пливеш крізь цю книжку, і тобі легко і дуже-дуже приємно, навіть не дивлячись на те, що тема відверто складна. Тобто тут у нас наука, а він ботанік, і він дуже деталізовано пояснює, як він намагається щось виростити на Марсі, як він собі добуває повітря, воду і так далі. Тим не менш, все це він примудряється пояснити або дуже зрозумілою мовою, або ж принаймні так весело, що тобі, в принципі, окей, якщо ти якісь нюанси не вгавив. І от не дивлячись на те, що мені було супер тривожно за героя, коли я читала, тим не менш я дуже сміялася, мені з ним було легко, дуже приємно, і я з задоволенням передивляюся фільм. Я з тих людей, які вважають, що екранізація дуже гідна, і я безумовно вважаю, що це одна з найкращих ролей Мета Деймона, і так, коли я читала, то я його саме уявляла як Марка Уотні. Взагалі вважаю, що таких книжок має бути більше, таких життєствердних, таких класних, таких універсальних. Оце представник доволі специфічного жанру, який я сама, наприклад, не дуже шаную, тому що я просто не по цій темі. Я скоріше по ельфам, про магії, не по науці, саме в літературі художній. Тим не менш, навіть мені, людині, яка не по цій темі, дуже-дуже зайшло. І я вважаю, що це справжній скарб, коли книжка настільки універсальна, при тому, що її тема, що її жанрова приналежність відверто специфічні. Коротше, люблю «Марсіанина», це була одна з перших книжок, на яких я відштампувала свій екслібрис. Бо ця книжка 100% нікуди не поїде з моєї бібліотеки. Наступна улюблена книжка – це книжка Сари Джей Маас, і мені треба було деякий час на те, щоб вирішити, яка саме з книжок Сари Джей Маас моя улюблена, тому що по-хорошому я люблю їх всі. Так, звісно, деякі подобаються мені менше, до деяких у мене питання, є щось, що мене прямо розчаровувало, хоча все одно навіть в таких книжках я знаходила моменти, які мені неймовірно подобалися.
Тим не менш, серед усього пантеону її книжок на даний момент моя улюблена, як я для себе вирішила, це Crescent City, місто півмісяця. Я обожнюю цю книгу, при тому, що це реально одна з найскладніших для читання книжок Сари Джей Маас. Тому що відверто вчитатися в цю книгу – це той ще челендж. Я, напевно, перші 100 сторінок десь місяць читала. Сари Джей Маас, авторки, яку я обожнюю, на секундочку. Тому що спочатку вона дуже незрозуміла, вона дуже плутана, вона не дуже цікава, ти не розумієш, хто там головний герой, що відбувається, чому тобі має бути не все одно. Але потім все налагоджується і стає все кращим і кращим і кращим. І третій акт, фірмовий третій акт Сари Джей Маас в цій книжці просто найкращий з усіх, що вона коли-небудь писала. На даний момент, може, ще напише краще. Щоб ви зрозуміли, останні десь 300-400 сторінок цієї книжки я читала в один присіст, я не могла відірватися, і я закінчила цю книжку десь на світанку о 5 чи 6 ранку, може навіть о 7. Я була просто вже як зомбі, але я не могла зупинитися. Мені треба було дочитати цю книжку, тому що інакше б я точно не заснула і потім не могла б працювати, нічого б я не змогла робити, я б думала тільки про цю книгу. В результаті, коли я її дочитала, я все одно тільки про неї і могла думати, і ще й була невиспана, але воно того було варте, тому що мій мозок, моє серце, вся моя душа просто вибухали від емоцій, коли я читала останні 300 сторінок цієї книги. Я не кажу, що попередні не цікаві, ні, навпаки, історія з кожною сторінкою стає все кращою. Але її кульмінація, сюжетні повороти, які чекають на читача, це просто муа. Я вже мовчу про те, що тут представлений дуже цікавий всесвіт і круті персонажі, і взагалі у нас тут мікс жанрів, тому що це з одного боку урбаністичне фентезі, з іншого боку детектив, з третього боку це любовне фентезі. Коротше, тут прямо мішанина, і вона класна. Місцями вона тебе просто реально застає зненацька, але по-хорошому, коротше, я обожнюю цю книжку. От наскільки мене розчарувала все ж таки друга частина, так, вона з тих книжок Сари Джей Маас, які мене розчарували. Тим не менш, перша муа, дуже-дуже рекомендую, і так розумію, що спочатку може бути незрозуміло і нецікаво, але повірте, воно того варте. Наступною я просто не можу не згадати Колін Гувер та її It Ends With Us, воно ж «Покинь, якщо кохаєш». Я довгий час не визнавала, що ця книжка стала однією з моїх улюблених, але з часом все ж таки розуміння цього прийшло, тому що я про неї доволі часто згадую, я про неї доволі часто думаю, я завжди її рекомендую. І я вважаю, що це одна з найкращих книжок Колін Гувер, при тому, що мені більш-менш більшість її книжок подобаються. Так, не всі, але от реально більшість. Унікальність цієї книжки, на мій погляд, в тому, що вона розповідає про дуже важкі речі, але дуже легкою мовою. В неї просто неймовірно легко вчитатися. Реально на перших сторінках мені вже стало просто все одно, про що вона буде, настільки я кайфувала від того, як вона написана. А потім ще й виявилося, що книжка крута не тільки тим, як вона написана, а й тим, про що вона розповідає. Тому що сюжет цієї історії класний. Я не скажу, що він мені прямо сподобався, але він мене дуже зачепив, і він прямо, ну, такі книжки нам потрібні нашому суспільству. І я вважаю, що дуже класно починати читати цю книгу, нічого максимально про неї не знаючи. Це був саме мій кейс, тому все те, що там відбувалося, для мене було шоком. Я відчувала ті емоції, які, напевно, і мала відчувати. Я відчувала те, що відчуває героїня. Я була так само, як і вона, готова або не готова до певних поворотів сюжету, і воно на мене справило дуже-дуже сильне враження. І я, до речі, дуже рада, що в мене тепер є отаке от limited edition видання з особливою обкладинкою і автографом Колін Гувер. Так, я аж настільки люблю цю історію, що я замовила отаке от видання. Тобто, в принципі, вже по цьому можете зрозуміти рівень мого захоплення цим твором. Наступна книга, яка свого часу просто розбила мені серце і підкорила мене повністю, це «Маус» Арта Шпігельмана. Це графічний роман, єдиний на даний момент графічний роман, який свого часу отримав Пуліцерівську премію. І, в принципі, він вважається одним з найкращих, якщо не просто найкращим графічним романом серед написаних на даний момент. Це дуже тяжка і болюча історія про Холокост та Другу світову війну. Арт Шпігельман тут розповідає про досвід свого батька, який все це пережив. Тобто жах цієї книги не тільки в тому, що вона зачіпляє одні з найтемніших сторінок нашої історії, а й в тому, що вона біографічна. Так, у нас тут головні герої – це миші та коти, миші – це євреї, коти – це німці, відповідно. Там також є жабки французи і, напевно, ще якісь тваринки, але я вже їх не пам'ятаю. Але, тим не менш, на цьому фентезійна складова цієї книги закінчується, тому що вся решта – це те, що відбувалося насправді. Я не могла відірватися свого часу від цієї книжки, я не очікувала, що вона мене зачепить аж настільки, але правда в тому, що вона не просто болюча та важлива, а й в тому, що вона дуже класно розповідає свою історію, вона дуже класно написана, в ній дуже цікаві і промовисті такі ілюстрації, при тому, що вони максимально прості. Це просто неймовірно сильний твір, і я дуже рада, що я прочитала його приблизно за рік до вторгнення, тому що зараз я не спроможна читати нічого ні про Холокост, ні про Другу світову, ні про будь-яку війну, я просто не вивожу це. Тоді ж у мене на це були і сили, і цікавість, я доволі багато поглинала літератури про Другу світову, і так, добре, що тоді <laughs> це сталося, добре, що тоді мене знайшла ця книжка. Не дивлячись на те, що вона розбила мені серце, і я ридала просто як не в себе, поки читала, тим не менш я її дуже сильно полюбила, і я досі її дуже люблю, і я буду її рекомендувати і надалі. Для мене це одна з найкращих книжок на тему що Холокосту, що в цілому людської жорстокості. На противагу цьому наступна книжка, хоч вона також про тварин, тим не менш вона значно легша і веселіша, хоча, буду чесною, вона також мене змусила свого часу ревіти так, наче я фонтан на Хрещатику. І мова про життя та мета собаки Брюса Кемерона. Взагалі, я майже ніколи не згадую цю книжку на каналі, типу остання згадка була років 3 тому, напевно, а ця книжка взагалі-то варта уваги. Це дуже-дуже-дуже класна, тепла історія, вона не тривіальна, вона цікава, вона легко читається, і реально твоє серце просто поринає в цю історію, поки ти її читаєш. Це, як ви зрозуміли, історія про собаку, і вона ведеться від лиця собаки, і тут у нас цікава концепція, тут не просто про те, як якась собачка прожила своє життя, тут мова про багато життів однієї і тієї самої собаки. Тобто автор тут розвиває теорію, а що якби собаки реінкарнувалися після того, як прожили своє життя, і знову ставали собаками, але вже іншими, в інших сім'ях, в інших обставинах, іншої породи. І, власне, тут у нас історія про 5 чи 6 життів однієї собачки. Вона пам'ятає всі свої попередні досвіди, Вона при тому кожного разу зустрічає нових хазяїв або опиняється в інших обставинах, і всі ці обставини, вони або комедійні, або драматичні, дуже різні. Деякі крають тобі серце, деякі навпаки тебе ніби огортають чимось теплим та затишним. Ця книжка просто, неймовірно легко і приємно написана, і вона при тому дуже цікава, і вона при тому так забирає твоє сердечко, трішки його розбиває і потім не повертає назад. Це взагалі тема, до речі, Брюса Кемерона. У нього багато книжок на тему собак і багато книжок саме на тему цієї собаки, скажімо так, або ж концепції реінкарнації собак. І я у нього читала ще один твір після цього, тому що у цієї книги є продовження. Він мені, в принципі, також сподобався, але саме любов-любов у мене тільки от до цієї книги, вона неймовірна. І наостанок декілька honorable mentions, як я і обіцяла. І починає цей міні-список ще одна книжка Сари Джей Маас, тому що по-хорошому, як я вже казала, я більш-менш люблю всі її твори, але у мене, окрім «Міста півмісяця», є ще один фаворит, і це «Двір мороку і гніву». Це друга частина «Двору шипів і троянд». Я обожнюю серію «Двір шипів і троянд», але саме друга книга – це щось, що мене просто підкорило. От коли я читала другу книгу, я зрозуміла для себе, що Сара Джей Маас – це щось особливе, і її книжки, вони єдині в своєму роді. При тому, що зараз дуже багато схожої літератури, але це приблизно як з голодними іграми свого часу. Є тільки одні голодні ігри і дуже багато послідовників, які намагаються підхопити цю хвилю. І от з Сарою Джей Маас так само. Вона почала хвилю оцієї нової популярності романтичного фентезі, і те, в якому вигляді ми його сьогодні маємо, це завдяки їй і її творам. А що стосується «Двору мороку і гніву», то окрім того, що тут неймовірно цікавий сюжет, так ця книжка, вона ще й ламає шаблони, тому що зазвичай ти очікуєш певних канонів від любовної історії. Неважливо, що це фентезі, чи це звичайний любовний роман. А Сара бере ці канони, вивертає як хоче, ламає де хоче і дає тобі їх в такому вигляді, а ти навпаки від цього в захваті, тому що вона це робить так, що ти погоджуєшся з усім, що вона тобі каже. Ти відчуваєш до персонажів те, що авторка хоче, щоб ти відчував, і це просто якась магія. Реально, моє ставлення до деяких персонажів з першої книжки, яка також у мене на колінці тут лежить, радикально змінилося у другій книжці, просто тому що авторка так захотіла. От вона так розповіла мені історію, що я просто з усім погоджувалася, я була від усього в захваті, я дуже хотіла продовження, я не хотіла спинятися, я хотіла читати Сару Джей Маас ще багато місяців, а в результаті за місяць прочитала всі її книжки, при тому, що деякі з них на 1000 сторінок, але мене це не зупинило. Коротше, хотіла я Honorable Mentions в двох словах просто згадувати, а бачите, не виходить, <laughs> тому що дуже я люблю ці книжки. Тим не менш, наступний Honorable Mention – це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Це класна, готична така любовна історія, яка, знаєте, наче поза часом написана. Якби не відсутність любовних сцен, таких відвертих, графічних у цій книжці, то я б могла б подумати, що її написали і сьогодні. От є декілька авторів таких класичних, які писали якоюсь такою універсальною мовою, і для мене це беззаперечна ознака таланту. Тут у нас дуже атмосферна історія Джейн Ейр, яка стає гувернанткою одній дівчинці в одній дуже готичній місцині з одним дуже таємничим Жорстким, токсичним, але неймовірно привабливим містером Рочестером в голові цього будинку. Ах, містер Рочестер, як же ж я свого часу була в нього закохана, аж поки не зрозуміла, що він доволі токсичний чувак, хоча, будьмо відвертими, від цього він не стає менш чарівним. І я не можу не завершити свій список однієї з найкращих книг, які тільки були написані за наші часи, а саме Гаррі Поттер. Ну, звісно ж, я не могла не згадати про Гаррі Поттера. Він назавжди в моєму серці. Це одна з найкращих і найепохальніших історій, які тільки коли-небудь були написані. Всі люди, які не читали Гаррі Поттера через якісь упередження, бо тому що у них не було ні часу, ні обставин. Я з одного боку їх жалію, з іншого боку я їм дуже заздрю. Жалію, тому що вони не пережили цю неймовірну історію. Заздрю, тому що у них все ще є можливість це зробити і вперше відчути цю магію, магію цих неймовірних 7 томів чистого задоволення. Свого часу я перечитувала цю історію стільки разів, що реально збилася з рахунку, а ще я люблю жартувати, що настільки люблю Гаррі Поттера, що з 7 книжок у мене приблизно 30. Тому що так, у мене там ціла поличка, це виключно Гаррі Поттер. Я колекціоную ці книжки, я їх обожнюю, і я ніколи не перестану їх рекомендувати та їх нахвалювати, тому що це Гаррі Поттер, він такий один на світі. І на цьому, власне, все. Отакі от у мене найулюбленіші книжки на даний момент життя. Звісно, є також ще багато книжок, які я дуже люблю, які просто ціную, які мені сильно подобаються. І я навіть підозрюю, що деякі з них з часом почну називати своїми улюбленими, тому що я за собою помітила оцю штуку, що деяким книжкам треба настоятися в моїй свідомості, щоб я дійшла до висновку, що так і так. Дуже-дуже люблю. Але на сьогодні оце головна така п'ятірка та декілька honorable, very honorable mentions. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і обов'язково подивіться відео Аліси за моєї участі та за участі багатьох інших класних буктюберів, які разом зібралися, ми разом зібралися та розповіли вам про 100 наших найулюбленіших книжок. І, звісно ж, не забудьте підписатися і на цей канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!